Привіт, малята! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. А послухайте мою загадку. Дуже гарну вроду має, землю зіллям засіває, заквітчала ліс, діброву, принесла у луг обнову. Відгадали, хто вона? Ну, звичайно, це весна. Далекими дорогами прийшла до нас вона, ласкавим, теплим дотиком збудила плавкий ліс, і вже пухнастим котиком біліє верболіз, і вже травичка кисоньки зелені розпуска, і вже пташина пісенька так чутна із ліска. Її гаї з долинами чекали вже давно. Вона до нас долинула в розчинене вікно. А зараз, малята, давайте зіграємо в гру «Придумай риму». Я починаю речення, а ви повинні закінчити його, дібравши слово близьке за звучанням, тобто риму. Скажіть, яка іде весна? Чудова, ніжна, чарівна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна весела. Летить на сушу і на море, повітря чисте і прозоре. У полі теплий вітер віє, а небо вгорі синіє. Хоч де-не-де ще сніг лежить, та вже дзвінкий струмок біжить. Веселе сонечко розквітло, весна летить прозоро й світло, на трави розсипа росу, дарує щастя і красу. А давайте ще пограємо. Гра називається «Яка пора?». Пропоную вам назвати слова ознаки, що характеризують весняну пору. Я промовляю речення, а ви змінюєте його на слово ознаку. На дворі весна. Яка пора? Весняна.
Зараз ранок. Яка зараз пора? Ранкова. Сьогодні дощить. Який сьогодні день? Дощовий. Сьогодні дме вітер. Яка сьогодні погода? Вітряна. Наступна гра називається «Знайди зайве слово». Послухайте римовані рядки та знайдіть серед однорідних членів речення зайве слово і назвіть його. Струмки весняні поспішають добряче, прозорі, шумливі, бурхливі, гарячі. Яке тут зайве слово? Гарячі. Я здалеку чую, струмочки вже мчать, журчать і бринять, і нявчать, і дзюрчать. Зайве слово нявчать. Повсюди струмки серед березня видко. Біжать вони стрімко, неквапно, швидко. Зустрівши струмка у дворі, можеш ти його переступити, переплигнути, перепливти. Зайве слово перепливти. А зараз, малята, давайте промовимо закличку, чітко вимовляючи звукосполучення «щ». Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику. У глинянім горщику. Іди, іди, дощику. Дітки, а вам подобається весна? Давайте разом радіти приходу весни. Бажаю вам гарного весняного дня і скоро зустрінемось!